Я нарешті дібралася до качоти, до своєї. Бо телефон не замовкає. Так, дев'ятсот п'ятдесят шість. Ой, які головочки. Телефон не замовка. То пишуть ті, хто вже взяли, купили в нас щось, клієнти наші. То цікавляться дев'ятсот два грама. Ну, мабуть, вони всі будуть такі грамів по дев'ятсот з чимось. То пишуть ті, хто вже в нас щось придбали, уточнюють, як зберігати. То новенька жіночка Валюша хоче також замовити закваски, фермент, цікавилась. А ні, ця найменша. вісімсот сімдесят вісім. В принципі, майже однакові, але все рівно менша, середня і більшенька вийшла. Потім двоюрідна сестра телефонувала. Побачила, що я замовила туйки і каже, і я хочу. Я її швиденько додала у групу у Вайбері, де я замовляла. Потім, ой, потім, потім, потім мені таку новину повідомили сьогодні. Боюся навіть наврочити. Потримаю поки що вас в інтригі. Ще, правда, я не обговорювала це з Вовою. Зараз приїде на обід. Я йому повідомлю. І якщо у нас все вдасться, якщо все зростеться. Оце бачите, що робиться? Я ж кажу, що телефон розривається. А оце дзвонила щойно. Це моя клієнтка, моя підписниця, моя, е, ну, можна так сказати, вже знайома по телефону. Особисто ми бачитися ніколи не бачилися.
Але спілкуємося вже не перший рік. Вона замовляє і спеції, вона замовляє і закваски там, ну, для сиру. В неї також є козюльки, але в неї ламанча. От. І вона мені запропонувала зробити подарунок. Ну, коротше кажучи, потримаю поки що інтригу. Зараз перебалакаю з Вовою, як він прийде на обід. І потім будемо вже більш конкретно про щось розмовляти. А поки це все не відбудеться, знаєте, як кажуть, щастя любить тишу. Я не зовсім до цього, як сказати, прив'язуюся, е- але все рівно, ну, потім, коли розкажу, ви мене зрозумієте. Знаєте, я вже неодноразово казала, що е- для мене дико, і я розумію, що ви ламаєте всі мої стереотипи стосовно того, що немає, точніше, не так, е, ну, я казала, да, що я звикла тільки розраховувати на себе, і що ніхто, нікому чужому, ні ти, ні твої проблеми ніколи не потрібні, і ніхто до тебе з чужих не буде там відноситися як до рідного, чи допомагати, чи співчувати. А коли я завела свій канал, я, я від вас отримала таку за весь цей час дозу позитиву, стільки тепла, скільки любові, скільки подарунків, що мене інколи емоції прям пере... дихання перехоплюють. І от сьогодні це, <laughs> сьогодні це знову черговий раз відбувається. Я ж кажу, що я, я в захваті, але мені не віриться, що таке може бути. Тому, тому трішечки помовчу. Добралася і до цих качоток, вже зараз, блін, і Вова приїде. Ні, напевно, покрию цю сторону другим слоєм, щоб вже не плутатися. Вже скоро і Вова приїде. А, коли ж я ті белпери? Ну, не знаю. Подивлюся, якщо сьогодні навіть не встигну белпери покатати, то нічого страшного з ними не буде. Мені головне звільнити місце під них, прибрати ті, що вже висохли, по-перше. По-друге, е, треба ж замісити тісто І все ж таки обіцяну піцу на вечерю. Не підвести чоловіка, а спекти, встигнути до вечірньої управи, щоб спекти все перемити, бо після управи пекти буде ніколи. Та я після управи заповзаю, я вже не хочу геть нічого. Я вчора аж ті белпери ледве вимісила після управи. Так, я ж вам обіцяла розповісти, скільки годин. Да, до речі, я не пам'ятаю, казала вже чи не казала. Е, <laughs> сьогодні один підписник е, також, я не знала, що він нас дивиться. Е, Я думала, він просто, ну, може, в Фейсбуці десь натрапив на інформацію, що в нас є закваски. А він сьогодні мені пише, що там у вас, вам ще потрібно години? Бо я, каже, можу включити плейлист, загрузити, ну, типа, включити, і нехай іде, поки я вільний, типа. Кажу, Боже, була би дуже вдячна. Двигаємося, двигаємося вперед. Хто там з вас уважний, я не пам'ятаю. У мене просто за день скільки цифр проходить через голову, що я все запам'ятати просто не в змозі. А ось сказати вам, що робиться там зараз, я можу. Тим паче обновилася вже інформація сьогодні, бо я зранку дивилася, ще була не обновилась. Дивіться, три тисячі сімсот сорок, тобто залишилося двісті шістдесят годин. Ми, здається, з вами балакали, було ще триста п'ятдесят вісім, так? Було потрібно, а потім триста сорок вісім, десять годин додалося за добу. То це за вихідні, бачите, як ми піднажали, і ми, і ви, <laughs> всі гуртом. Тому зараз залишилося вже не триста. На цей раз телефонував той чоловік, про якого я вам вранці розповідала, що в нього проблема з козюлькою. Він з'їздив у ветеринарну аптеку, з'їздив у звичайну аптеку, купив все те, що я йому порадила, і телефонував дізнатися, що, що в яких пропорціях, коли давати, вносити тій козюльки.
З однієї сторони, звісно, це все добре, що він так відповідально поставився і все купив, все придбав, що я радила. Не зрозуміло тільки чому е, при такій відповідальності це не було зроблено ще до моменту окоту. От що. Ну, будемо, будемо сподіватися, що час ще є, що він не зовсім втрачений і що ми зможемо цю козюльку, так сказати, витягнути. Так, а чим займаюсь я? А мені потрібно зайнятися белперами, ну, по крайній мірі, тими, що завакуумувати треба. Але мені ж треба замісити тісто на піцу поставити, щоб, щоб воно поки стояло там, бродило. Так, тому я зараз швиденько замісю тісто, а вже далі потім буду займатися белперами. Тісто для піци обов'язково зніму і вийде на кулінарному каналі. Так, що ще хотіла сказати? Ага, стосовно інтригуючої новини. Значить, Вова приїздив вже на обід. Ми з ним поспілкувалися. В принципі, все йде так, як повинно, мабуть, бути. Е, і спочатку це все, ну, скажімо так, планувалося мною і підписницею на п'ятницю. Потім було переіначено, можливо, на завтра. Ну, відповідно, якщо як відреагує на це Вова. А тепер на цю годину я можу сказати, що, можливо, навіть все це вирішиться і сьогодні. Так що не знаю. Очікую вечора. І після сімнадцятої нуль нуль все повинно стати на свої місця. І я сподіваюся, я вже буду знати щось більш конкретно.
Я, звісно, ой, в шоці, якщо чесно. Я не знаю навіть, в мене, мене, мене не вистачає слова описати ці емоції, які зараз відбуваються зі мною. Так, все, я знімати рецепт. З тістом я розібралася, замісила. І тепер приступаю, в мене є години півтори вільного часу. І я тепер приступаю до вакуумування белперчиків. Отак, бачите, у нас кожна кулька. Поки розмовляла по телефону, вже повністю розібралася з белперчиками. Ось перші наші п'ять наборчиків готові. Чотири із них по чотири штучки. І один вийшов п'ять штучок, бо тут два, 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 два в італійських травах. Ззаді є така листівочка, да? Ну, от, наприклад, базилік одна, прованс одна, Італія дві і паприка одна. І так в кожному вложено, тому що коли вони в морозилки полежуть, покриються <laughs> інієм, можна так сказати, буває не зовсім зрозуміло, де паприка, де червона аджика, де базиліка, де прованс. Е, італійські трави, їх можна відрізнити за рахунок того, що в них паприка ж у складі і красненькі оці вкрап-, вкраплення. А в базилік і прованс їх можна запросто сплутати. Все, зараз прибираю це в морозилку. Ось так. В нас вирішилося вже повністю все. І це відбудеться сьогодні. Планувалось, точніше не планувалося, мова велась спочатку за п'ятницю, потім за завтра. В ітогі вирішитись це повинно все сьогодні ввечері. Цікаво, да? Мені самій. Мені самій дуже цікаво.